Куда я еду? Вы что гоните? Сколько так я поднимался? Ёб твою медь. Подожди, тут купол? Нихера себе. Короче, купол я могу впервые стать нормально посмотреть. О, градирня. Нихера это не градирня. Градирня все. Она левее. А, ну оно то есть. Короче, все. <laughs> Мой косяк проебал. Ну, бывает такое, що ж ти зробиш. Таке життя, воно бентежне. Ну, вид, конечно, бомба. Так, з днем народження. З вікна а, з вікна з апартаментів Даліна завдяки досягнутому по дослідженню технології викидозахисту, <laughs> викидозахисту. В це вікно ви зможете дивитись без перешкод на свою ціль і на майбутнє всього людства. З днем народження, доктор Далін. А, это ему на днюху типа подарили.